Любі друзі, канікули діток, учнів нашого ліцею тривають, а вчительська команда продовжує готуватися до нового навчального року. Отже, у новий 2024-2025 навчальний рік ми входимо з додатковим приміщенням для безпечної освіти, що облаштований у лівому крилі підвальної частини ліцею. Нагадаю, давні наші партнери Петрівської громади Ротарі Клаб Київ взялися допомогти з вирішенням питання, а вже на початку 2024 року віднайшли спонсорів, отримали фінансування та організували ремонтні роботи на площі більш за 100 квадратних метрів занедбаного підвалу. Влаштування укриття стало можливим завдяки корпораціі EG з Данії, і вже з квітня місяця школа мала більше можливостей для організаціі безпечного освітнього процесу в безпечних умовах. Тож від себе, від усього колективу ліцею, від батьків та дітей дякуємо данським друзям, працівникам та очільникам IT-корпораціі EG за опікування українськими дітьми, що потерпають від недитячих викликів. Також дякуємо за постійну підтримку нашим друзям Rotary Club Київ.